Після найбільшої за всю історію України кібератаки вірус Petya.A почав поширюватися усім світом. Його вже зафіксували в країнах Європи, Азії та США. Вірус намагається вразити перш за все об'єкти великої інфраструктури. У вівторок через хакерську атаку в Україні перестала оновлюватися інформація про розклад рейсів на сайті аеропорту Бориспіль. У київському метрополітені неможливо було сплатити за проїзд безконтактними банківськими картками. Вірус атакував найбільші підприємства – Ощадбанк, Укрпошту і Нову пошту, Укрзалізницю, Укртелеком, низку ЗМІ і навіть комп'ютери Кабінету міністрів. В Укренерго заявили, що попри те, що комп'ютери підприємства було вражено, реальної загрози для енергосистеми країни немає.
Енергосистема працює в порядку. Ми зараз з вами на диспетчерському щиті. Працює зміна, як ви бачите, все тихо, спокійно, телефони не дзвінять. Тому можемо вас запевнити, що ніякого впливу зазначена атака на надійність роботи об'єднаної енергосистеми України не принесла.
Вірус Petya.A схожий на шкідливе програмне забезпечення WannaCry, яке в травні заразило приблизно 300 тисяч комп'ютерів у 150 країнах. Вірус блокує процес завантаження операційної системи, зашифровує інформацію на жорсткому диску і вимагає за відновлення роботи $300 у цифровій валюті. У вівторок до Нацполіції надійшло близько 200 звернень з усієї України за фактом втручання в роботу комп'ютерів.
Усі вони фіксуються, на місце виїжджають представники кіберполіції, які працюють над протидією розповсюдження цього шкідливого програмного забезпечення та ліквідацією його наслідків.
Вірус поширюється здебільшого через вкладені в електронних листах. Фахівці кажуть, не варто відкривати файли від невідомих відправників. Ліпше ще раз перевірити адресанта.